Суперечка на Мазепи двісті шістдесят два у Коломиї. Мешканці багатоповерхівки зібрали кошти та самостійно перекрили частину даху. Люди сподівалися, що витрачені гроші їм врахують у квартплату. Проте голова об'єднання вважає, що така ініціатива незаконна, бо не була узгоджена з правлінням. Галина Досин поспілкувалася зі сторонами конфлікту та розкаже, в чому там проблема.
Будинок на Мазепи двісті шістдесят два у Коломиї – один із трьох гуртожитків сімейного типу, які колись потужне підприємство ДОС побудувало для своїх робітників. У дев'яностих роках завод почав занепадати, така ж доля спіткала й будинки. З часом мешканці квартири поприватизовували, поробили ремонти, але проблеми нікуди не ділися і з роками тільки нагромаджувалися. Років десять тому мешканці дев'ятиповерхівки залишилися без ліфтів, бо від заводу перестала надходити оплата. Через дірявий дах квартири та сходові майданчики затоплювало. Штукатурка посипалася, електрика регулярно горить. Старі труби протікають. Результат – останні п'ять років у підвалах вода вище колін. Сніг взимку лежить на даху, допоки хтось із мешканців не скине. У іншому випадку навесні топиться та знову ж таки робить проблеми. Неодноразово біди цього будинку висвітлювали у засобах масової інформації, проте особливих результатів немає й дотепер.
У нас постійно проблема з ремонтами будинку. Ні одного разу ремонти в будинку не робилися. Ми, якщо робимо, за свої, за свої кошти.
Люди кажуть, дістало, тому спробували зарадити біді самостійно. Мешканці багатоповерхівки зібрали кошти та перекрили частину даху. Зі ста двадцяти квартир гроші здали дванадцять. Загалом назбирали шість тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень.
Бувало, що, наприклад, людина сімсот гривень заборгованості, так і дала одна людина сімсот. Друга людина дала п'ятсот, а так переважно по сто, по двісті гривень.
Ви особисто скільки дали?
Я дала півтора тисячі, сусідка моя дала тисячу.
Загальна площа даху більше тисячі метрів квадратних. Зібраних коштів вистачило на перекриття євротолем тільки ста шістдесяти метрів. Відновили дах якраз над квартирами Галини Данилюк та Марії Николайчук, оскільки вони вважають це місце найаварійніше. Далі планували знову збирати гроші та продовжувати ремонт.
З цілого будинку у нас є списки, є заборгованість сто сімнадцять тисяч.
Весь будинок має.
Весь будинок має заборгованість. Якщо б всі люди здали ці кошти, ми б могли цілу кришу засмолити і плюс підвал.
Володимир Мельник кошти не здавав, сам добре розуміється в будівництві, тому дах над власною квартирою перекрив самостійно. Засмолив шістдесят квадратів, витратив трохи більше трьох тисяч гривень. То воно зараз рятує вас трошки?
Все рятує, вже не протікає квартира. Тут вода лилася, та стіна вся в плісниці ззаду, ми просто це ще не забирали. Отут зверху текла вода і над щотчиком.
І теж замкнуло світло.
Активісти сподівалися, що витрачені гроші їм та сусідам врахують у квартплату.
І раніше, коли був голова Манжул, він нам підписував це в рахунок кварплати, і так ми собі робили. Тепер є голова у нас Гуменюк Любомир, він вже десять місяців як голова, і він сказав, робіть за свої кошти, але я це у кварплату вам рахувати не буду.
Голова не хоче врахувати ці гроші, що люди нам допомогли засмолити кришу. Він сказав, щоб ми з сусідкою смолили за свої кошти. Так як в мене тисяча сто було заборгованості, я дала півтора, а так виходить, що я маю заплатити три тисячі, так якби ще дві тисячі вперед.
На час нашого приїзду Любомир Гуменюк був на роботі. На камеру коментувати свої дії не захотів. Проте ситуацію пояснив у телефонній розмові. Голова об'єднання вважає, що така ініціатива незаконна, бо не була узгоджена з правлінням О С Б Б.
Чому оці кошти, котрі люди витратили на покриття даху, ви не перераховуєте їм у квартплату? Чи у покриття боргу, якщо у них є?
Е, чому ми погодились платити, не платити, врахувати їм цю оплату? Без проблем. Вони, тобто справа в тому, що це не їхні кошти. Справа в тому, що це кошти позбирані ними, без відома правління, для своїх потреб. Тобто для перекриття даху тільки над собою, незважаючи на інших мешканців дев'ятого поверху, яких так само тече дах.
А ця ділянка не є найбільш аварійною? Чи дійсно вона, може, дійсно вона вартує найперше бути перекритою?
От справа в тому, що ми не знаємо, е, ну тобто не було ні, ні зборів, які мали бути, не було ні е, так, узгоджено з нами, чи ця ділянка справді сама аварійна. Тобто я ходив, я дивився, так, там під час дощу то саме, що і без даху, там справді там аварійна ситуація, але чи вона настільки аварійна, і, ну, тобто жодних якихось з нами порад або, ну, скажімо так, спільних якихось домовленостей не було. Тобто це було самовільне. Для чого?
Який ви бачите вихід з цієї ситуації, пане Любомире?
Е, вихід з цієї ситуації єдиний. Е, почати принаймні співпрацювати з головою і з правлінням.
Угу.
Тому що оці е, рішення самостійні, вони ні до чого доброго не приведуть.
Галина Досин, Сергій Грицак, Події ен те ка.